Угу. <laughs>
Оце.
Ого. Клас.
Це завжди класно. Я через те телефон.
Угу.
Там він, бачиш, як зігзаг. Ух ти. <laughs> Це вже він третій раз. Це ж цей, що йшов тут рядом.
М.
Так, мокренький там. Ого. Не рискнув він піднятися на горку. О, не пошел на горку. А ну-ка тут. А, тоже не пошел. Решил прокатиться просто. Опа. <gasps> Молодец. Ас.
Угу.
Под горку. О, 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 о. Опа, молодец.
Ух ти, клас.
Лихо, лихо. Опа. Так, так, так.
Це більше. Бери, їж печенье.
Ні, я вже все, ти як хочеш їж.
Ні, я
Б- Давай, бери, тобі сила, треба ще дойти.
мені ні, мені сила хватить.
Ще нам треба два кілометри йти пішком.
Вже посиділи, віддихнули, ноги мої самі головне. Так що все нормально. Бери, дивися і, і доїдай.
Ні, я вже не хочу.
А то розтрошиться.
Красненький. Якийсь маленький. Так. Хорошо, молодець. Ух ти! І! Не слідили. Молодець. Зараз ще цей фокус я покажу. Диви, диви.
Угу.
Опа, молодець.
Ага.
Ай, крас... Красот, по красоте.
Угу.
Да, вже похолодало конкретно. А як їм на воді? Ну, вони, видно, є.
Ой, не то слово. Я не знаю.
Їм на воді ж теж.
Закалені люди, що ж ти зробиш?
Зараз будемо йти. Ще, вони ще дійдуть до цього краю, я їх зніму. Ці два дядьки. Опа, на, ло- на берег, на, на берег, на берег.
Так, это ой,
Він ще не вспів, і другий йде. Тоже на берег прийдеться йти. Ні, пошов.
ні.
А вже дівчинка сошла, да? Так.
Да, вона вон, да, ставила, да, да.
Пацан, пацан, э, мокренький. Ой, мокренький, мокренький. Да. Наблюдаем. Опа, молодец. Дальше пошел.
Ага.
Тепер оцей попригунчик, попригунчик, попригунчик.
Ого.
Опа, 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 опа. А.
Той упав, бідний.
Да, вже він втомився.
Він вже замерз.
У мене вже рука втомилась. У мене телефон втомилась рука держать, а ти хоч, щоб вони не втомились.
Устал, да. Не скажи, все добре.
Цього.
О. Ой.
Ладно, ідемо.
<laughs>